Привіт, я Олександр і я режисер монтажу. Власне, в монтаж мене привела музика. Взагалі я обожнюю творчість і все, що з нею пов'язано. Я граю на барабанах, на гітарі, трохи співаю, пишу музику і, власне, монтую відео. Хоча принаймні за останнє мені платять. Погодься, картинка і звук – це те, без чого наше життя було б не таким, яким воно є зараз. На сьогоднішній день уявити життя без відеоконтенту практично неможливо, тому я і обрав цю нішу. Для мене монтаж відео – це можливість робити магію, перетворювати прості кадри на захоплюючі історії, які б надихали і вражали, і найголовніше залишались би в серцях людей, якби пафосно це не звучало. Вже тривалий час я працюю в цій сфері досить активно, і у мене накопичився певний бекграунд. Тільки за цей крайній рік я змонтував більше 600 Reels. І ось мені спало на думку зробити свій міні-курс по відеомонтажу. Саме міні-курс. Чесно кажучи, не люблю слово марафон. По-перше, для того, щоб поділитись своїм досвідом. По-друге, щоб люди, які цікавляться цією нішею, могли би плавно і комфортно в неї зайти. Я буквально візьму вас за руку і проведу через усі етапи створення відео. Від нарізки до рендеру. І по-третє, ідея була така, щоб цінність курсу перевищувала його ціну. І погодьтесь, ціна наддоступна. З цього моменту, як ви почали навчання, ви не просто учні, ви творці і художники, які здатні змінювати реальність та втілювати ідеї за допомогою відео та звуку. Знову, як би пафосно це не звучало. Я бажаю вам успіхів і натхнення. І також я щиро вірю у вас, що у вас все вийде. І перше домашнє завдання – це встановити на комп'ютер Adobe Premiere Pro. Бажано, щоб це була остання версія або передостання. Ви можете зробити це двома шляхами. Перший шлях – це зайти на сайт Adobe і купити платну офіційну підписку на цю програму. І другий варіант вам, я думаю, і так відомий, тож вибір за вами. Ну і врешті ми приступаємо до роботи.